Друзі, дуже вдячний вам за увагу, за підтримку мого законопроекту 14191 про системну підтримку сімей з дітьми з інвалідністю. Саме цей законопроект запровадить таку систему, коли дитина з інвалідністю буде реально, а не на словах захищена. Це перше. А по-друге, дасть належне бюджетне фінансування на рівні державного бюджету для таких сімей. І такі сім'ї не будуть залежати від фінансування на рівні органів місцевого самоврядування, в яких десь є гроші, десь цих грошей нема. А державний бюджет буде виділяти гроші і на асистента, і на соціальну адаптацію дитини, і на її спеціалізоване навчання, якщо це є необхідним. Я домовився з головою профільного комітету, з комітету з питань соціальної політики, про те, що в цей четвер цей законопроект буде розглянутий на комітеті, і я буду просити народних депутатів підтримати рішення про рекомендацію Верховній Раді розглянути цей законопроект у першому читанні. І якщо це вдасться нам з вами, то вже наступного тижня цей законопроект з'явиться в залі Верховної Ради. Я переконаний в тому, що ми маємо разом з вами прийняти його якомога швидше, і закликаю всіх народних депутатів підтримати це надважливе для сімей з дітьми з інвалідністю рішення.